На закуску, друзі, на десерт сьогоднішнього дня Renault Megane 2. Автомобіль в універсалі, шостий рік випуску, темно-сірий колір і дуже сміливі диски 17 розміру на низькопрофільній гумі. Виглядає бомба, машина висока. Плюс того, автомобіль з невеличкими підкрасами, виглядає досить симпатично, косметичний стан автомобіля досить непоганий. Плюс до всього, це у нас універсал з великим багажником, сімейний такий автомобільчик. І зараз перейдемо до комплектації, там те, що є, те, що вам сподобається, дійсно. Запаска повнорозмірна є, домкрат є, ключ є. Шторочка в багажнику також присутня. Йдемо далі. По ходовій тут все чітко. Кондиціонер треба підзаправити для повного фаршу. Так? Шторочки на вікнах є, справа теж є. Дивіться, панорамний дах, двосекційний панорамний дах. У нас такий салон текстиль, машина чистенько, акуратно все. Повний електропакет склопідіймачів. Там я підготував для вас трохи документації, шкіряне кермо, датчик світла, є спішечка, 212 тисяч кілометрів заявленого пробіга, є підігріви сидінь, п'ятиступочка механіка, запуск кнопки, як це притаманно на міганах, два оригінальних ключі, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Це все ви отримуєте в одній лише машині під назвою Renault Megane 2. Ціна цього автомобіля 5300, взагалі без торгу, але якщо дуже сильно попросите, якихось $50 ми можемо скинути. Але виглядає, ну, реально бомба, дивіться. Такий іменно стильний Меган. По документації, що зміг я знайти в цьому автомобілі, що сервісна книга є, у 2018 році пробіг був 139 тисяч кілометрів. Якщо вірити сервісній книгі, то пробіг рідний, бо знаю, що в других Меганах важкувато провірити пробіг. Друзі, такі автомобілі у нас з'являються. Давненько не було Меганів в універсалі, і ось нарешті з'явився. Лінзована оптика, туманчики передні і задні, все робить, все класно. Чекаємо на вас.